Всім привіт, дорогі друзі, і сьогодні у нас на обзорі восьма серія аніме «Людина бензопила». Якщо чесно, я дещо в шоці від того, що відбулося в останній серії, тому що таких різких змін в сюжеті я не бачив в жодному аніме. Якщо я щось подібне і можу пригадати, то це напевно лише в «Ігрі престолів». Серія починається з того, що нам більш детально показують, що відбулося вночі між Данджином і Хіменою. В попередній серії могло здатися, що вони ось-ось почнуть займатися сексом, але Денджі настільки сильно закохався в Макіму, що відмовився від мрії всього життя переспати з дівчиною. Взагалі дуже цікаво, що всі глобальні цілі головного героя аніме пов'язані з інтимом: то поцілувати, то помацати за груди, а тепер переспати. Така, на перший погляд, проста мрія, але яка бажана для підлітка, якому лише 16. Пам'ятаю себе в ці роки, мабуть, тоді я також віддав би все, щоб переспати зі своєю вчителькою з англійської. Не критикуйте мене за мої фетіші, у всіх нас свої слабкості. Так ось, якщо перша половина серії не передбачала ніякої біди, Денджі обламав однооку Хімену, мабуть, тому що боїться циклопів, і спав всю ніч на полу. А зранку, як ні в чому не бувало, жрав їжу і мріяв про свою тяночку. В другій половині серії все змінюється докорінно. Якісь невідомі люди в поїзді начебто вбили Макімі та її напарника. Хоча особисто я дуже сумніваюся, що їх насправді вбили. Скоріш за все, Макіма буде жива. А після цього, коли наші друзі сидять в кафе і їдять улюблену страву Наруто, якийсь невідомий починає бичити та говорити, яка ця їжа лайно. Расенган йому в пику. Так ось цей тип стріляє Денджі в голову і ранить Хімено. Акі та Павер успівають уклонитися. Далі Акі показує свої неймовірні здібності. Спочатку призиває свого демона, але противник виявився, як і Денджі, напівдемоном, напівлюдиною. Але замість бензопил у нього мечі, тому він з легкістю розрізає того демона, якого призвав Акі. Після чого Акі дістає свого меча, який, нагадую, забирає його життя, і застосовує його силу. Якщо простими словами, цей меч накладає прокляття на противника за допомогою дуже сильного демона, який просто-напросто вбиває жертву. Але ця напівлюдина, напівдемон виживає і на велетенській швидкості розрізає Акі, тобто його фізхарактеристики знаходяться на дуже великому рівні. І тут в мене є припущення, що напівдемона, яким являється також Денджі, далеко не просто вбити. І скоріш за все, куля в лобі не вбила головного героя, і він залишиться живим. Але більш цікавим та сильним персонажем виявився навіть не ця пародія на рибу меча, а ось ця дівчина, сила якої з легкістю здолала ось цього начебто дуже сильного демона, життя задля розкриття всієї сили якого віддала Хімена. Тобто цей персонаж знаходиться на абсолютно іншому рівні сили, якого до цієї пори ми ще не бачили.
На мій погляд, можу сказати, що звісно так просто все не закінчиться, що Денджі, що Макіма будуть живі. З приводу Хімени, то мабуть їй вже кінець. Але нас очікує якийсь неочікуваний розворот сюжету, який може кардинально змінити сприйняття глядачів про це аніме. Мені дуже сподобалося, як автори почали розкривати тему демонів, їх силу та зв'язок людей і демонів. Вже є очевидним, що Денджі та каста людей напівдемонів являється особливою, тому дуже цікаво, яким чином ця вся історія закінчиться. Ну а на сьогодні у мене все. Дякую за увагу та до зустрічі!